Починаємо ми з головної команди. Збірна України зіграла вже два матчі відбору проти Португалії, проти Люксембургу. Якщо проти Португалії після цього матчу вболівальники нахваляли збірну, то після матчу з Люксембургом посипалася деяка критика, і це не дивлячись на те, що збірна перемогла і зайняла першу сходинку в турнірній таблиці. Наш Максим Опанасюк проаналізував ці два поєдинки, поспілкувався із збірниками і зробив свої висновки. Вони в наступному матеріалі.
Це варте аплодисментів. Збірна України вийшла на перше місце відбірної групи. Очолювати таблицю дає Португалія і Сербія. Це подарунок для уболівальників. Їх вистачало не тільки на Олімпійському, а й на виїзних матчах у Лісабоні та Люксембурзі.
Спасибо людям, кто приехали. Я думаю, с Украины приехали люди, те, кто недалеко живут здесь. То есть спасибо за такую атмосферу. Я думаю, может, мы где-то э, как бы в качестве футбола, может, не так, как бы хотелось, но в, в плане желаний, самоотдачи все ребята старались.
Якість гри показує статистика. З португальцями Україна втрачала м'яч вісімдесят три рази, а з Люксембургом – дев'яносто. Лідер по втратах Малиновський. Логічно, той, хто більше всіх старався загострювати, той, хто з кожним наступним матчем розвиває і показує лідерські чесноти.
Нам нужно было, я думаю, в этой игре рисковать, потому что тоже они просто стояли, перемещались, нужно было как-то стараться обострять и рисковать. Даже, да, конечно, некоторые передачи не проходили, но э, как бы сразу же переключались, старались отобрать мяч.
Про відбори правда, як і правда те, що з португальцями ми грали від оборони, але з Люксембургом треба було атакувати, більше тримати м'яч і взагалі самим стати Португалією для суперника. За статистикою це майже вийшло. Володіння м'ячем проти чемпіонів Європи було п'ятдесят сім на сорок три відсотки, а в наступному матчі навпаки п'ятдесят сім відсотків уже були на нашу користь. А ще розташування футболістів, графічне підтвердження, наскільки компактно і низько ми сиділи проти Португалії, настільки ж високо і відкрито грали проти Люксембурга. Нічия проти Роналду і компанії майже запевнила, що наступний матч буде легкою розминкою, але без заспокійливого все ж таки не обійшлося.
Понимаете, битва.
Валидол, валидол.
Ребят, бывает такое тоже.
Ну, а чего так? Ну, после Португалии
Дальше вопрос следующий.
І все ж питання хороше. Чому замість домінування над суперником ми ледь не втратили рівновагу, а П'ятову знову дісталося багато роботи?
Вони не давали дуже багато простору, перекривали майже весь центр, і то було важко скривати цю оборону.
А как э, вскрыть оборону на плохом поле, когда скорость мяча, то есть он дробит, ты, ты чуть сильнее даешь, даже были ошибки в простых ситуациях, такие ошибки, которые мы в основном не делаем.
один нуль на табло – наслідок помилки. Становище врятувала стрімкість Циганкова – один один. І нерви до останньої хвилини. Чому так?
Следующий вопрос. Мы победили. Зачем? Вот вы любите критиковать, да?
не критиковать.
Давайте все порадуемся.
Дійсно, ми любимо критикувати, особливо коли є за що. Важко радіти, коли за кількістю ударів по воротах ми поступаємось такій збірній, як Люксембург.
Своєю грою на повагу заслужив Жерсон Родрігес, патлатий півзахисник португальського походження, який добряче повозив наших. Десять обводок плюс розгін небезпечних атак. Він прагнув стати героєм, і це, мабуть, було би справедливо. Він забив, але у свої, ставши героєм для нас. У таке важко повірити.
Хорошо замкнул парень, головой здорово, клинился, хорошо.
Это штрафной, который заработал Цыганков, удар. Хоть это был автогол, значит, везение надо заслужить.
Турнірне становище тішить. Україна на першому місці, тоді як наші прямі конкуренти зіграли між собою в нічию, хоча серби ще мають матч у запасі. Утім, не слід озиратися на суперників. Ми отримали два різних результати і дві різні емоції. За гру з Португалією хочеться обійняти, а нерви з Люксембургом наштовхують на довгі розмови. Але наразі достатньо. Повертайтеся додому.
Сергій Миколайович, чотири очки, прекрасний старт. З огляду на те, що португальці два поєдинки зіграли в нічию, і серби так само не змогли поки що на даному етапі відірватися. У нас зараз очний поєдинок проти Сербії, але хочеться вернутися в Люксембург. Ми програли всю боротьбу. З чим це пов'язано? Майже всю.
Ну, це пов'язано, що все рівно після вдалої гри Португалії, коли команда досить непогано виглядала, м, потім через два дні грають в Люксембурзі, але мені, як моя думка, недостатньо мотивації. Розумієте, ну, наст- насторожувало те, що і багато ну, фахівців казало, і я не, неодноразово казав, що ця команда, вона, здається, одинадцять, до останнього матчу одинадцять чи дванадцять ігор не програвала вдома.
Вони програвали, вони просто загалом за певний період часу не програли десять матчів і відібрали очки у французів на Стад де Франс.
Ну, ні, десять ма- Ну, так я про що кажу, що ну, ця команда заслуговує. І десь, то- а я вам скажу так, якщо ти не налаштуєшся на гру до гри, під час гри ти ніколи не налаштуєшся вже. І це ще один раз, ну, показало нам, що немає зараз простих суперників, що на кожного суперника потрібно налаштовуватись і віддаватися грі на с- на сто відсотків.
А якщо нема сил? От після португальців, після Португалії.
Ну, роз- ну, тоді повинно, е, знаєте, індивідуальна майстерність. Ну, на жаль, ми не побачили в цій грі ті індивідуальної майстерності. Найкращим дійсно в цьому матчі був Віктор Циганков. Він майже, ну, не грав в Португалії, він був самий, ну, як на мене, він самий вмотивований був. І завдяки цьому футболісту наша збірна досить непогано виглядала в атаці. Тільки, але він один, ну, знаєте, як кажуть, е, зробив там, е, гол зробив і ще мав моменти, але не було достатньої підтримки від інших футболістів.
Ну, Мораєс майже не грав, але Мораєс якось не дуже впевнено відіграв у Португалії. Чи він був просто позбавлений м'яча?
Ну, така вона складна гра, і, розумієте, відповісти на питання, чому так, ну, чи гра не пішла, чи ще щось. Але загалом, е, знаєте, е, після гри е, з Люксембургом, ну, знаки питання виникли. Але, ну, саме головне, на мою думку, то, що чотири очки, Знаєте, як результат залишається, гра, да, залишається.
Ні, гра забувається, результат залишається, але все-таки от до останнього матчу, до останнього, до останньої хвилини.
Саме головне, є над чим працювати. Андрій Миколаїв вже знає, що над чим працювати. І наступна дуже важлива гра проти Сербії.
Ну, давайте якраз зараз подивимося турнірну таблицю. Чотири очки, які тішать наше око, які насправді, знаєте, на даному етапі достатньо позитивно нас налаштовують. Гра з, Порт... гра з Люксембургом, будемо сподіватися, що вона не буде показовою взагалі у цьому відбірному циклі. Отже, Україна чотири очки після двох турів, виїзних турів, причому одна з цих, один з цих поєдинків на виїзді проти чемпіонів Європи. Люксембург на третьому місці завдяки перемоги над збірною Литви. Сербія е, одне очко. Так само вони відібрали в португальців на виїзді. Португалія два очки і у португальців два матчі з прямими конкурентами вдома з, е, з нічиєю.
На виїзді. На виїзді.
Тепер, якщо так спрогнозувати історію, от бачите зараз календар перед вашими очима, Україна-Сербія, Україна-Люксембург, це будуть поєдинки у Львові. В принципі, дуже хороший на даному, тобто Україна пройшла найскладніший момент. Зараз достатньо складна, достатньо проста ситуація, не непроста, але достатньо сприятлива ситуація для збірної України. Я думаю, що потрібно це використовувати на повному. Ну а з приводу португальців, португальці зависли. Тому що два, дві дома нічиї, тепер можуть бути так само дві нічиї з сербами і з українцями на виїзді. Якщо українці і серби між собою грають три в три, скажімо так, тобто ділять перемоги і всі виграють у Литви і Люксембурга, то португальці треті. Ну, в принципі, так.
Вже як все просто.
Ну, воно не, воно не дуже просто, але воно,
Розклад.
Я розумію, про що ви кажете, Ігор, Ігор Степанович.
воно цілком реально. Сергій Миколайович, цілком реально.
Найближчий матч в червні місяці проти Сербії дасть дуже багато відповідей на ті питання, які ви зараз рахували.
Ну, я, я би навіть не сказав, що один матч, два матчі, тому що вони через два дня грають знову ж таки з Люксембургом. І знову ж таки у Львові.
Да, ну я маю на увазі, не, ну дійсно, що правильно так казали, мені здається, що якщо не виграти в Люксембурга, то нічия на, з португальцями абсолютно нічого не варта.
Оці два матчі.
Одне дійсно, слава Богу, що так закінчилося. Ну і з сербами те саме, перемога над сербами і не обіграти Люксембург те саме буде. Не мо- тут, знаєте, розслаблятися на такій відстані абсолютно неможливо. Чому? Тому що це такий відбірковий турнір, де, не, де виправити помилки майже немає часу.